Доброго дня, любі малята! Ви всі знаєте, що осінь дуже часто називають золотою. А чому? Здогадатися неважко, тому що листочки на деревах перефарбовуються в різні відтінки золотого. Жовта охра, червона мідь, коричнева бронза, блідо-жовте і помаранчеве жовте золото. Всі ці кольори насамперед нагадують про осінь. Пропоную послухати, а потім вивчити вірш «Золота осінь» з опорою на малюнки. Слухайте уважно. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим колористий, віти напівголі і небо синє чисте, метушні немає, тиша і прохолода. Осінь золотая тихо ніжно ходить. Сподобалось? А скажіть, будь ласка, якого кольору листочки падають? Так, буро-золотаві. А що вони утворюють? Вони утворюють чудовий килим колористий. Як поводить себе осінь золотая? Тихо, ніжно ходить. А тепер дивимось на малюнки та вчимо віршик. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим колористий, віти напівголі, і небо синє чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо ніжно ходить. Молодці! Вчіться із задоволенням, любі малята, і до зустрічі!